Доброго часу, друзі. Значить, четверте серпня дві тисячі двадцять третього року і перша розсада пакується на відправочку. От сорок штучок, е, Сирія. От розсада в стакані, е, вже нормальний корінь наріс, можна висаджувати, листочки лишні обламані, щоб було легше пакувати, оскільки для страховки перев'язуємо е, скотчем. Е, ну от, пакуємо далі, побачимо, яка буде запаковка. Ну і от, закінчена робота по запаковці посилки. Е, значить, посилка запакована, знімати далі не будемо, готова е, до відправки. Ну і, друзі, всім, кому, значить, ми пообіцяли е, відправити розсаду полуниці, ми обов'язково е, відправимо. Е, це от наш ремонтантний сорт. На фоні цього сорту е, завершимо відео, скажімо, обов'язково ближчими тижнями відправимо, е, оскільки запаковка займає трошки часу, та й, ну, та й часу того немає досить багато. От, на цьому, на цьому фоні цієї отакої от чудової ягоди будемо завершувати відео. Всім, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Та й пам'ятаємо, все буде Україна!